Грабіжник у магазині. Поклади гроші в пакет. Гаразд, але пакет коштує 5 гривень. Падла, говорить грабіжник та дістає з кишені 5 гривень. В гуртожитку на вікнах встановили протимоскітні сітки, щоб ніхто не залетів. Але Оленка все ж таки примудрилася. Фахівець техпідтримки після роботи сидить у барі і п'є пиво. Підходить до нього дівчина і питає: «Ой, а скільки зараз часу, хі-хі, не підкажете?» Чоловік бере її за руку, показує на годинник на її руці і з ненавистю в голосі каже: «Ось тут все написано». Директор школи покликав Петрика та каже: «Петрику, пофарбуй вікна на третьому поверсі». За 3 години Петрик повертається і питає: «Вікторе Федоровичу, а рами теж фарбувати?» Новий директор викликає секретарку, уважно оглядає її з голови до ніг і розпоряджається: спідницю на 10 сантиметрів укоротити, помаду яскравіше. А соски сіллю натирати? Навіщо? Колишній директор любив із пивом посмоктувати.